Три молитви, які принесуть мир і благословення у твій дім. Кажуть, що хто читає їх з вірою, побачить зміни вже сьогодні. Перша. Коли у домі тривога: Господи, наповни наш дім спокоєм і любов'ю. Забери сварки, страх і втому. Даруй нам єдність сердець і силу прощати одне одного. Друга, коли хвилюєшся за рідних: Господи, оберігай мою родину вдень і вночі. Покрий своїм світлом дітей, онуків і всіх, кого я люблю. Нехай жодне зло не торкнеться нашого дому. Третя, коли важко знайти надію. Господи, підкріпи нашу віру, коли здається, що все втрачено. Покажи шлях до миру, благослови працю наших рук і наповни наше життя світлом Твоєї милості. Напиши «Амінь», і Божий порятунок прийде до тебе та твоєї сім'ї.